Да, саме чому я приглянувся до цього об'єкта, тому що ви дивіться, закладна конструкція під галерею вже готова. Це такий желізний каркас, і по ньому буде така транспортувальна лента. Тобто вона першочергово тут була, можливо, ця галерея була сама тут. Так що я ж кажу, просто трохи докласти рук, головне бажання і, ну, само собою, коштів. До речі, я в Києві бачу, на Подолі стоїть, в Білій Церкві стоять, в всіх містах, але велика заслуга попереднім власникам, попереднім керівникам, що в них вийшло зберегти робочим це виробництво, це раз. А по-друге, зберегти персонал, це два, це дуже важливо. Так що просто велика честь і шана людям, які це все реально протягнули через года, реально через года. Знаю, да, що спеціально обнуляють деякі такі об'єкти, які знаходяться там в великих містах, для того, щоб якісь побудувати ЖК, торгові центри або решту. Так що я ж кажу, саме простіше взяти, порізати на метал і здати його, там, роздати, продати там, і все остальне. Важче його зберегти, дати робочі місця, а ще плюс цьому всьому ще заробити якихось коштів. Ну, що вам скажу, будемо працювати і впевнений, у нас все вийде. Головне, як то кажеться, тільки спільними зусиллями.